Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми читаємо восьмий псалом. Попередні псалми мали свою послідовність, закономірність. Спочатку Давид говорить про праведне життя у першому псалмі, потім звертає увагу на ворогів, просить, щоб Господь його захистив, а потім він розуміє, що він є сам собі ворогом і найкраще каятися в особистих гріхах. І от тоді приходить Господь і стишує твоє серце. Після того, коли прощається гріх, що має прийти натомість? Радість. І ось тому восьмий псалом, якщо, мабуть, він був записаний дійсно в такій самій послідовності, він дуже стоїть на природньому місці. Після того, як Давид покаявся, глибоко покаявся, хоча ще буде не раз проявляти своє покаяння через псалми, але от в даному випадку він возвеличує Господа Бога. Його серце співає. Отже, восьмий псалом, він невеличкий. Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі! Слава Твоя піднеслася вище небес. Із уст дітей і немовлят вчинив єси хвалу перед ворогами Твоїми, щоб знищити ворога і месника. Це ми з вами прочитали пророчі слова. Дослідники Святого Писання, екзегети, кажуть, що лише один з десяти пророків говорили пророчі слова. Ну, для нас зазвичай чомусь є такий стереотип, що пророк – це той, хто пророкує про майбутнє, ну, про долю людини чи країни. Але насправді це зовсім не так. Лише один з десяти пророкував про майбутнє. І коли він пророкував, він сам ніколи і, можливо, до кінця не усвідомлював, що він говорив. Хоча і були пророки, які мали певні видіння, і ці видіння, бачачи, в своїй уяві записали письмово, і ми це маємо. Ну, наприклад, як досить один із виразних таких прикладів, це Откровення Івана Богослова або інші пророчі тексти. І ось цар Давид тут виголосив слова, які потім Христос підтвердить, що це були слова про нього. Із уст дітей вчинив єси хвалу. Це коли Христос входив в Єрусалим, і його всі там зустрічали, і навіть і діти. І там забороняли, і казали фарисеї, подивись, що відбувається. А він каже, а хіба ви не читали, що сказано? Із уст дітей і немовлят вчинив єси хвалу. Ось бачимо, знову ж таки, попередньо ми говорили, коли шостий-сьомий псалом читали, яка от закономірність, оця духовна послідовність, ну це ж диво.
Це ж ну, ніхтось не, не сів і не придумав на коліні Святе Писання. Тому що це, це все дуже природньо. Це різні люди писали в різний час. А закон, цей Божий закон, він один, і правила одні. Духовні закони одні. І ось Христос підтвердив ці слова, що вони пророчі, що це були про нього слова, правильно так сказати. Коли погляну на небо і діло рук твоїх, на місяць і зорі, які ти поставив, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, що ти опікуєшся ним? Бачите, він не намагається, славлячи Бога, разом і звеличитись. Ми колись окремо, я постараюся зняти відео про цю проблему похвали. Коли ми когось славимо, то ми, ну, вибачте за грубе слово, хочемо так би примазатись до його слави. А він тут ні, він тут Бога славить, а сам смиряється. Як він, ще раз давайте. То що є людина, що ти пам'ятаєш про неї? І син людський, що ти опікуєшся ним. А ми так зазвичай вже когось вихваляємо, значить, ну і ми дуже в тому розбираємось, і ми десь там до того маємо відношення. І зазвичай ті люди, які хвалять, вони дуже нестійкі. Таких треба боятися, і від них хто зна, що можна очікувати. Тому що це людина, яка живе емоціями, а не розсудливістю і духовним розумом. Ти сотворив його мало чи меншим за ангелів, славою і честю увінчав його. Поставив його над творінням рук твоїх і все підкорив під ноги його. Овець і волів усіх, ще й звірів польових, птахів небесних і риб морських, що ходять стежками морськими. Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі. Ці всі слова – це прямий, пряме пророцтво про Христа, про Його церкву. Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі. Христа знають найбільше людей. Найбільше людей у світі знають Христа. Ім'я Христос відоме переважній більшості людей. Так було, так є, надіємося, так і завжди буде. Слава Ісусу Христу!